Сьогодні на кухні поставив нову раковину. А стара чим не догодила? Ех, надто маленька. Розумієш, щоб води в чайник набрати, доводилося спочатку увесь посуд звідти вийняти. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У бар заходить відвідувач і просить бармена налити у двістиграмову склянку триста грамів віскі. Бармен здивовано. Це ж неможливо. Відвідувач. Ну, тоді у дві склянки по сто п'ятдесят грамів. Бармен наливає в дві склянки по сто п'ятдесят грамів. Відвідувач виливає все в двохсотграмову склянку. Все ввійшло. Бармен. О, та ви фокусник? Відвідувач. Ні, голубе, фокусник це ви, а я податковий інспектор. Приходить чоловік стомлений додому і каже дружині. Люба, будь ласка, подавай вечерю, я поїм і буду відпочивати. Мене нема ні для кого. Поїв, лежить на дивані, дивиться телевізор. У цей час дзвонить телефон. Дружина бере трубку. Алло. Так. Так. Чоловік удома. Чоловік роздратовано. Ну я ж просив. Дружина. Заспокойся, любий, дзвонили не тобі. Оголошення в садочку. Шановні батьки, стежте за своєю поведінкою на вихідних. Після них за сніданком діти усі цокаються чаєм. Дівчинка прийшла зі школи і показує батькові щоденник. Добре, каже батько, одні десятки та одинадцятки. О, а це що таке? Зауваження, тату. Вчителька каже, що я розмовляю безупинно і обіцяє вжити заходів. Батько розписується в щоденнику і робить приписку. Якщо ваші заходи допоможуть, неодмінно повідомте. Я їх хочу випробувати на своїй дружині.